Мільйон Залужного, колаборант зі Снігурівки та міна на узбережжі. Середа, двадцять п'яте січня, і це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали. Зе Ес У відступили із Соледара. Про це двадцять п'ятого січня повідомив представник Східного угрупування Збройних сил України полковник Сергій Череватий у коментарі А Еф Пі. Після місяців інтенсивних боїв за останні тижні українська армія залишила Соледар та відійшла на околиці міста на підготовлені позиції, сказав він. В продовження теми кадрових змін Володимир Зеленський своїм указом звільнив з посад п'ятьох керівників обласних військових адміністрацій. Йдеться, зокрема, про Валентина Резніченка, Олександра Старуха, Дмитра Живицького, Ярослава Янушевича. Всіх цих посадовців вважали креатурою звільненого заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка. Також було звільнено з посади Олексія Кулебу, це Київська обласна військова адміністрація, але згодом з'явилася інформація про його призначення на посаду заступника керівника Офісу. Канцлер Німеччини Олаф Шольц ухвалив рішення про передачу чотирнадцяти танків «Леопард-два» Україні та про надання дозволу іншим країнам таку передачу. Про це повідомило видання «Шпігель». Одночасно з цим з'явилось повідомлення про те, що Сполучені Штати готові передати Україні певну кількість танків «Абрамс». Сподіваємось на підтвердження цієї інформації. Залужний успадкував мільйон доларів і пожертвував їх на армію. Про це пише «Нью-Йорк Таймс». За інформацією видання, Залужний отримав спадок від американця українського походження Григорія Степанця. У січні генерал пожертвував усю отриману суму на Збройні сили України. Це підтверджує прес-служба Зе Ес У. Пропонував тисячу доларів за пом'якшення кримінальної відповідальності. Поліцейські затримали мешканця Снігурівки під час передачі коштів. Зловмисник намагався підкупити співробітника Ес Бе У, адже раніше розпочали провадження за фактом колабораційної діяльності. Нині фігуранту справи світить до восьми років тюрми. Чергову ворожу протидесантну міну виявили на узбережжі Чорного моря. На місці знахідки працювали поліцейські та сапери. А от протитанкову міну у стані бойового взводу підірвали прямо у полі. Там її залишили окупанти, тікаючи з позицій. Ще з десяток снарядів, гранат та боєприпасів віднайшли у схроні рашистів.